Ну що ж, я вас знову вітаю на одному з топ-3 передостанніх відео з гайду по цій грі. Якщо ви до цього моменту додивились, однозначно вам було або є цікавим розібратися в цій грі. Сьогодні ми будемо з вами розбиратися з таким великим шматком в цій грі, це нафтохімічна переробка. А нафта – це ресурс, який видобувається з місць. Вони на карті позначені рожевим фіолетовим і на карті відмічаються такими нафтовими плямами. Закономірність в цій грі в тому, що чим далі від вашої основної бази ресурс, тим його більше. Більше у значну кількість разів. З нафтою це працює приблизно так само, тут 1700, тут 1030, і родовище, яке було біля бази, там було 500, але вже залишилось дуже мало. Основний момент, який вам треба розуміти відносно нафти. Її видобуток буде непостійним. Тобто він буде постійно зменшуватися, зменшуватися, зменшуватися. Як я і казав у минулій серії, ви можете обійтись або маяками з пришвидшенням, або, як це загалом буває, вам треба буде видобувати на нових родовищах. Нафтова переробка в нас починається з нафтопереробного заводу. Його основна задача, їх небагато, це або перетворити нафту у нафтовий газ, або перетворити нафту на три компоненти мазут, дизельне паливо, нафтовий газ, або ми можемо окремо встановити нафтопереробний завод і перероблювати вже вугілля, мазут і пар, мазут, дизельне паливо і нафтовий газ. Що вам треба розуміти з цього приводу? Це те, що ось три резервуари, попутній нафтовий газ, мазут. Ну що це у нас? Мазут і дизельне паливо. Вам треба розуміти, що всіх компонентів перегонки у вас буде не однакова кількість. Більше всього буде нафтового газу. Ну, я взяв однакові ємкості для того, щоб їх заповнити. Менше всього буде мазуту. Після цього нам треба взяти хімічний завод і вирішити, що ми будемо робити. Як і було в минулій серії, у передминулій, по енергії, для того, щоб видобувати уранову руду, нам треба сірчана кислота. Для сірчаної кислоти нам потрібна сірка, залізні пластини та вода. Для того, щоб видобути сірку, нам потрібна вода та нафтовий газ. Тобто у вас організовується підприємство таким чином, що ви вибираєте на першому заводі сірку, підводите воду та нафтовий газ, потім встановлюєте другий і вже вибираєте сірчана кислота. Тобто у вас один варіант схеми організований. Так як нафтового газу у вас завжди буде велика кількість, те, про що я і казав, його можна переробляти у паливні брикети. Тобто ви вже самостійно контролюєте те, що ви будете виробляти для того, щоб балансувати кількість основних рідин, які утворюються при переробці нафти. Також нафта є основним компонентом для того, щоб ви отримали вибухівку. Батареї, які будуть потрібні потім для створення акумуляторів. Тобто сірчаний газ, нафтовий газ можна використовувати, ну, наприклад, у двох варіантах. Також, що не менш важливо, вам дуже багато потрібно буде пластику для мікросхем. Тобто газу багато, але використовувати його також є багато де. Тобто, у випадку, якщо ви робите пластик, вам потрібно буде тільки вугілля та газ. Відповідно, ви встановлюєте один хімічний завод, вибираєте пластик і підводите з одного боку вугілля, з іншого боку подаєте, ну або зверху ж подаєте вугілля і також підключаєте газ. Відповідно до дизельного пального, ви його можете перетворювати у нафтовий газ або знову ж у брикети.
Мазут ви можете перероблювати у дизельне пальне. Це більш вирогідний варіант того, як ви його будете використовувати. Залишки вже ви можете знову пускати на паливні брикети. Тобто нафта фактично є безвідходним виробництвом. Але те, як ви налаштуєте хімічні заводи і налаштуєте переробку вже первинних рідин, ви вже будете бачити з приводу балансування. З основних рекомендацій, які б я дав, це те, що вам треба буде окремо встановлювати нафтопереробні заводи, їх, можливо, десь 4-5 штук, і декілька резервуарів, у яких у вас буде зберігатися нафтовий газ, мазут і дизельне паливо. Ну, тут навпаки, але не в цьому сенс. Бажано, якщо ви вже після там кластеру резервуарів, там 1, 2, 3 або 4 на кожен, ви встановите помпу, яка буде під тиском подавати ці речовини, тому що без неї, можливо, виробництво не буде добре працювати. Також нафтопереробний завод ви можете просто використовувати для створення нафтового газу. Автомати, я їх називаю цехи. Вони є трьох рівнів: першого, другого, третього. Різниця між ними у швидкості виробництва і ще той факт, що в перший не можна подавати рідини, і в нього не можна встановлювати компоненти прискорення. Другий та третій вони можуть наповнювати речовини чим завгодно. Це залежить від того, що ви будете робити. Також виробляються колби лабораторні. Загалом великої різниці більше немає. Між другим та третім різниця в тому, що ви можете встановити, давайте виберемо ті ж шестерні. Тобто тут модулі покращення не можна встановити, тут їх можна встановити 2, тут їх можна встановити 4. Підемо по тій же схемі. Ми беремо 100 залізних пластин у кожній скрині і, здавалось би, одні й ті ж автомати, але вони працюють з різною швидкістю.
Тобто, як ми можемо бачити, цех третього рівня виконав завдання найшвидше, другий трохи повільніше і перший що робить. Тобто, у вашому виробництві, коли ви почнете з автоматів першого рівня, ви можете їх потім покращувати. Або якщо у вас буде, наприклад, неспішне виробництво тих же автоматів другого і третього рівня, ви можете залишити один звичайний, або як варіант, коли ви його будете використовувати для створення якогось компоненту, який вам не буде потрібен дуже часто. Тобто він буде працювати, але відповідно повільніше і споживати електроенергії менше. Також одним з основних компонентів в цій грі є лабораторії. Лабораторії – це місце, в якому відбувається дослідження. Ну, я зробив імпровізоване місце для лабораторій. В цілому у вас за всю гру буде 7, раз, два, три. Так, червоні, зелені, сині, фіолетові, жовті та білі колбочки. Так. Інтрига. 6. Так, виготовляти ви зможете самостійно 6 колб. Але у вас будуть останні білі колби, це колби космічного дослідження. Тобто вам треба буде запускати ракету із спутником, або ви туди можете посадити рибку. І у вас вже ракета буде повертатися з білими колбами, які вам допоможуть у останніх дослідженнях. Тобто, якщо можна побачити, останні дослідження, вони розраховані на 7 колб. Тобто червоні, зелені, чорні, сині, фіолетові, жовті та білі. Червоні колби найпростіше, вони робляться з міді та шестерень.
Зелені колби вже робляться з звичайних маніпуляторів і звичайного конвеєру. Чорні робляться з автоматних магазинів, гранат та стін. Сині, відповідно, з сірки, червоних мікросхем і двигунів. Фіолетові з залізничної колії, чому не знаю, електропічі і моделі продуктивності першого рівня. Найскладніше у виробництві жовті колби, тому що для них вам потрібні будуть процесори, корпуси літального робота та структура малої щільності. Ці компоненти є складні у виробництві, тому що тут вам потрібна мідь, тут вам потрібні батарейки, сталь, електросхеми другого, першого рівня та електродвигуни. Тобто вам треба буде організовувати ваше виробництво не тільки для того, щоб створити щось, якісь прилади, маніпулятори, цехи. Також вам треба буде розраховувати на те, що вам треба буде виготовляти колби, тому що немає досліджень, відповідно, у вас немає прогресу, тобто ви не можете краще оптимізувати саму роботу вашого заводу. Давайте я покажу, як відбувається завантаження самих колб. Тобто, фактично, для основних шести компонентів, для шести колб, ви можете використовувати або все змішати в одне, або ви можете зробити так, як це показав я, тому що дослідження відбувається досить довго, і звичайні маніпулятори встигають завантажити те, що потрібно. Декілька секунд за кадром я спробую все змішати в одне і потім відокремити.
You can keep your me, myself, and I at least give it a try. Oh. Some time with just ourselves and not with someone else. Oh.
Тобто, фактично, можна все змішати в одне. Але, знов повторю, що я не рекомендую так робити, тому що можна на цьому дуже сильно прогоріти. Давайте спробуємо трохи по-іншому.
Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we some warriors, they ain't gon' done us. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Bloods on my hands, got slugs on my
Так робити можна, але я так не роблю, тому що мені зручніше там поставити швидкі маніпулятори, які будуть подавати швидше компоненти для досліджень. Да, трохи програш йде у часі, тому що червоний маніпулятор він подає не швидко. Але в цілому ви отримуєте стабільність завантаження. І, можливо, спочатку, там десь до середини досліджень, буде мати якийсь сенс боротися за швидкість, але коли у вас там наприкінці дослідження будуть складатися з 600 колб, причому 600 колб це буде різні, і наостанок там все, що відповідно ядерний взрив, паукадрон це 2,5-2 тисячі колб. Ви дуже багато часу не виграєте, але якщо будете так перемішувати, то є дуже великий шанс, що можете зіграти в скриньку. Від кількості лабораторій напряму буде залежати те, як швидко будуть робитись дослідження. Але я можу вам сказати, що зробивши там 10 лабораторій спочатку, підготувавши все до 6 пакетів плюс 7, як варіант, ви можете просто пустити у Як тут я пустив пакет у цьому напрямку, так і тут ви можете пустити у зворотньому. Тобто у вас просто маніпулятори будуть перекладати не справа наліво, а зліва направо. Але ви будете впевнені в тому, що ваші дослідження будуть робитися стабільно і вам не треба буде слідкувати ще за чимось. Тому ви приймаєте рішення самостійно. Моя задача вам розповісти про те, як це можливо було би зробити і як це роблю я. Загалом в інтернеті є багато схем по цьому, але ви обираєте самостійно свій шлях розвитку. Наразі це все, що я хотів вам розповісти з приводу цієї теми. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте ці відео. Бережіть себе, любіть українське.